Тетяна привела на прийом до сімейного лікаря сина Єгора. Він вже декілька днів хворіє.
Ще боліло горло, потім почались нежить, соплі, слабкість.
Лікар оглядає пацієнта, прослуховує стетоскопом легені, перевіряє горло, назначає за необхідності аналізи та ставить діагноз. В осінньо-зимовий період, пояснюють медики, потік хворих збільшується, адже саме в цей час спостерігається спалах гострих респіраторних інфекцій.
Може бути гострий початок, це різке підвищення температури тіла, загальна слабкість, там температура до 39 градусів по Цельсію. Це більш характерно для грипу або COVID-19. Якщо це слабкі симптоми легкого першіння у горлі, слабкості, субфебрильної температури, то це частіше просто гостра респіраторна інфекція.
Причиною захворювання на гострі респіраторні інфекції всупереч поширеній думці є віруси, а не переохолодження. Останнє впливає на організм лише опосередковано, може послабити імунну систему, через що ризик захворіти збільшується. Щоб його зменшити, лікарі наполегливо радять вакцинуватися від грипу та COVID-19.
Важливо щепитися від грипу та коронавірусної інфекції, тому що це можливість уникнути від можливих ускладнень після цих захворювань.
Джерело зараження вірусними захворюваннями – контакт з хворою людиною. Усі інфекції передаються повітряно-крапельним шляхом. У Дніпропетровській області за останній тиждень зареєстровано понад 8 тисяч випадків ГРВІ, більше 500 пацієнтів з COVID-19.
Епідемічний поріг по області не перевищено. А в загальній структурі захворілих 50% припадає на дитяче населення. Ну і, на жаль, захворюваність зростає як серед дітей, так і серед дорослого.
Сезонне зростання захворюваності на вірусні інфекції триватиме до травня наступного року. Лікарі нагадують, займатися самолікуванням небезпечно саме через подальші тяжкі ускладнення, які можуть стати причиною летального результату.